Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і поговоримо про дуже таку важливу інформацію і надам відповідь на дуже такі часті запитання, що буде, якщо я не оновив дані протягом шістдесяти днів свої військово-облікові дані. Яка буде відповідальність? На це в нас відповідає на сьогоднішній день, це ще законопроект, але я вважаю, що його зовсім скоро вже буде прийнято у другому читанні, і ми вже поговоримо про те, який він буде у другому читанні і який, скоріш за все, буде він прийнятий, яка буде відповідальність, чи буде кримінальна відповідальність за відмову від В Л К, які будуть штрафи, чи двісті тисяч, як повідомлялось, чи менше штрафи. Якщо цікаво, залишайтесь в цьому відео, все розповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої відео, про надходження моїх відео. Їх дуже багато, тому що дуже багато наразі питань, яких люди не розуміють. Намагаюсь розповісти, намагаюсь трошки роз'яснити і, звісно, в коментарях надаю безкоштовні консультації з тих чи інших питань. Дуже багато пишуть і намагаюсь на всі відповідати. Якщо комусь не відповів, вибачайте, або напишіть повторно, або напишіть в приватні, там є номер телефону під описом цього відео. Буду намагатися допомогти. І так, на це в нас відповідає, на це головне питання, яка ж відповідальність, що буде за відповідальність за порушення військового обліку. На це відповідає питання в нас законопроект десять триста сімдесят дев'ять, про нього вже записував раніше відео, залишу тут посилання, можете передивитись. Але зараз більш конкретно ми на сайті Верховної Ради бачили лише проект цього закону, який був оприлюднений ще наприкінці двадцять третього року, але не бачили, яким чином він там змінювався, чи буде змінюватися. Наразі є вже порівняльна табличка, і ми можемо побачити відповідні зміни, які до цього закону пропрацювала Верховна Рада, комітети Верховної Ради, яким він буде у другому читанні. Ще він не проголосований у другому читанні, але запевняю, що, скоріш за все, в цій формі і в цьому вигляді, в цьому форматі він буде проголосований. Так, що ж він містить в собі? Да? А, так, статтю двісті п'ятдесят вісім КУпАП пропонується доповнити наступною частиною. Це у редакції, яку комітет запропонував до другого читання. Знову ж таки, звертаю увагу. Дуже важливо, зверну увагу, дуже важлива інформація. Тобто в нас відео буде поділено на три, напевно, епізоди з дуже важливих інформацій. Це епізод перший. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К.
Центрального управління або регіональних органів С Б У у частині правопорушень, вчинення військовозобов'язаними чи резервістами, які перебувають у запасі С Б У. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття та виклик територіального центру комплектування та соцпідтримки Центрального управління або регіонального органу С Б У, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у територіального центру комплектування та соцпідтримки соцуправління або регіонального органу С Б У підтверджених документів про отримання особою виклику. Тобто, в яких випадках наразі не буде складатись протокол. Да? Що таке складання протоколу, щоб ви собі розуміли? Тобто, наразі двоетапна процедура притягнення до адмінвідповідальності. Спочатку складається протокол, потім вже протокол передається керівнику Т Ц К та С П, і вже керівник Т Ц К та С П, розглядаючи протокол і весь адмінматеріал, який під цим протоколом, вирішує, чи притягувати вас до відповідальності чи ні, і виносить відповідну постанову, яка й підлягає оскарженню. Ну, скажу таке, що дуже багато було питань до цих протоколів, тому що вони складались без урахування інформації, чи повідомлена особа, чи належним чином, чи неналежним, чи це вже з судової практики цитую. І тому постанови про притягнення до адмінвідповідальності скасовувались у суді, тому що протокол неналежним чином був складений, тобто недооформлений, суди це вбачали і, звісно, задовольняли такі позовні заяви. Наразі ця процедура складання протоколу, вона вже буде прибрана. Тобто цим законом, коли він буде прийнятий, за нього буде проголосовано і буде оприлюднений, вже така норма буде, зазнає відповідних змін. Тобто протокол складатись не буде, буде одразу виноситись постанова. Робіть висновки самі з цього питання. Отже, якщо особа не оновила дані, не повідомила Т Ц К про зміну персональних даних, якщо ці дані відсутні стосовно неї в електронних реєстрах, також записував окреме відео щодо цих електронних реєстрів. Подивіться, на моєму каналі вже дуже багато розборів, там все є. Не з'являється за повісткою чи вчинила інше порушення, ну, наприклад, носити з собою військово-обліковий документ, що наразі передбачено цим новим законопроектом десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Записував з цього питання окреме відео, залишу тут посилання, подивіться. Тобто всі будуть зобов'язані, чоловіки призовного віку будуть зобов'язані носити з собою військово-обліковий документ від вісімнадцяти до шістдесяти років. І цей військово-обліковий документ мають право перевірити співробітники Т Ц К та поліції. Це все буде фіксуватись під відеокамеру. Ну, це все у нас закон містить, я про це записував. Тобто декілька правопорушень ми бачимо, да? Не з'явився по повістці, не оновив дані, не носиш з собою військово-обліковий документ та інші такі правопорушення.
то Т Ц К зможе винести постанову про накладення штрафу без складання протоколу. Отакий такий перший епізод. Разом з тим у Т Ц К мають бути підтверджені документи про отримання виклику. Ну, це, звісно, це повинно бути все враховано відповідно до закону. Наразі ще в нас не прийнятий Кабміном новий порядок вручення повісток, тому діє попередній порядок вручення повісток. Щодо цього записував окреме відео щодо судової практики, тож буду залишати тут посилання, обов'язково подивіться, коли повістка в нас вважається врученою. Однак, якщо йти за аналогією з законом про посилення мобілізації стосовно дня вручення вимоги Т Ц К, то день проставлення в поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення за адресою місцезнаходження, місце проживання чи перебування особи, що зареєстрована встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси, можуть також вважатись підтвердженням отримання особою виклику. Цей порядок щодо вимог прописаний наразі на законодавчому рівні вже цим законом, а щодо повісток, чи буде ця аналогія, чи ні, є такі позиції, але побачимо вже в подальшому. Комітет, точніше член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук зазначив наступне. Це дозволяє в подальшому застосовувати той же принцип, що і для штрафів за порушення швидкості, зафіксовано в автоматичному режимі. Тобто прибираємо протокол і одразу буде штраф. Він навів таке порівняння. Якщо за чинним законом для того, щоб притягнути до адмінвідповідальності потрібна особа, її присутність для того, щоб скласти протокол про адмінправопорушення і вже на підставі цього протоколу видати постанову, яка вже є документом для стягнення грошей, то у разі прийняття законопроекту десять триста сімдесят дев'ять таку процедуру складання протоколу скасують. Ну, це те, що я вже пояснив. Таким чином, на його думку, ну це Андрій Осадчук, да, в нас повідомляє, можливі заочні штрафи, відкриття виконавчих проваджень та відповідне блокування рахунків особи-порушника. Щодо цього я також окремо попереджав, звертав увагу, що таке можливо. Тобто ви можете дізнатись про це, коли вже з'явитесь в реєстрі боржників. Якщо там дані не оновлені, адреса у Т Ц К одна, ви проживаєте за іншою адресою, звісно, там весь цей потік документів, що надходять на вашу адресу, вам невідомий може бути. Зміни до другого читання до КУАП також передбачають, що адмінстягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених двісті десять двісті десять прим один цього кодексу, може бути накладене протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. У попередній редакції я чув, що це було, хотіли е, продовжити до трьох років. Наразі це один рік, тобто не пізніше року з дня його вчинення. Це дуже важливий аспект також, можна виділити його в окремий епізод нашого відео. Також щодо розміру штрафів, окремий епізод, да, стаття двісті десять двісті десять прим один КУАП викладають у новій редакції. І що ж ця редакція у нас містить?
Відповідно до змін до статті двісті десять порушення призовникам військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку під час воєнного стану буде загрожувати штрафом від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тобто наразі це не двісті тисяч, як було анонсовано у нас попередньому, да, я записував про це відео, що можуть зрости до двохсот тисяч, це буде двадцять п'ять, ну максимальний штраф беремо двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Далі, а у статті двісті десять прим один штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час воєнного стану буде складати для громадян від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень, а для посадових особ державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань, ну, підприємств, від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень п'ятсот. Разом з тим, положення статей двісті десять, двісті десять прим один КУпАП не будуть застосовуватись у разі можливості отримання Міноборони як держателям єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями яких є державні органи. Ну, щодо цифровізації військового обліку, також записував окремо відео. Подивіться, до яких баз даних тепер Т Ц К має доступ, що воно бачить про людину. Як приклад, да, ну, на що звертається увага? Тобто, якщо ви оновите дані, все це буде, то це вже інше. Тобто, за неоновлення даних така відповідальність наставати не буде. Буде вже наставати відповідальність, якщо ви не з'явитесь по повістці. Да? Також приклад щодо відсрочки. Коли чоловік не повідомив Т Ц К, що став студентом, хоча про зміну цих персональних даних належало повідомити Т Ц К в семиденний строк. Ну, тобто, конкретний приклад на конкретному випадку про студента. Да? Студент, ну, чоловік став студентом, тобто в нього змінилися облікові дані, він повинен був повідомити. Відповідно, він отримав штраф від Т Ц К. Шостий апеляційний адмінсуд розглядав цю справу двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ухвалив таке рішення і зазначив, що надання відстрочки у зв'язку з здобуттям вищої освіти не виключає особу з категорії військовозобов'язаних, не припиняє її перебування на військовому обліку, отже, наявність у позивача права на таку відстрочку не звільняє його від виконання обов'язків, передбачених законом про військовий обов'язок і військову службу і статтею двадцять два закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також записав окреме відео про те, що якщо у вас є право на відстрочку, чи треба їм скористатись чи ні, тому залишу посилання тут, подивіться обов'язково. У разі прийняття законопроекту десять триста сімдесят дев'ять, якщо дані про навчання чоловіка є в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», надійшли в автоматизованому порядку від Міністерства освіти та науки, то штрафувати за те, що він не повідомив Т Ц К про набуття ним статусу студента, його вже не зможуть. Тобто все зрозуміло. Також хочу звернути увагу, що наразі у нас е, також було змінено до другого читання щодо цього законопроекту. Дуже важливі такі два аспекти. Перше було, що в нас е, передбачалось адмінзатримання до трьох діб, його наразі немає. Тобто це все прибрали. Затримувати до трьох діб не будуть, але раніше воно було в першій редакції цього законопроекту. І також дуже важливі зміни, про які, напевно, хтось чув, хтось не чув. Раніше вже також розглядав це питання, чи буде кримінальна відповідальність за відмову від В Л К. Цей законопроект, підготовлений до другого читання, наразі нам відповідає чітко на це питання. Кримінальної відповідальності не буде, тобто її також з законопроекту прибрали. Буде, відповідно, штраф. Суми штрафу я назвав, тому враховуйте це питання при своїй діяльності, при своїх взаємовідносинах з Т Ц К та С П. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, ставте дзвіночок обов'язково, щоб отримувати мої повідомлення про нові відео. Їх виходить наразі дуже багато, дуже багато питань розглядаємо, точніше намагаюсь розглядати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.